Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні разом із вами говоримо про книги, які я читала, читаю і планую читати. Поговоримо про моє прочитане січня, говоримо про те, що я читаю зараз, на початку лютого, і, звісно, що я планую читати в лютому і на початку березня. Тому такі мої будуть і книжкові плани, і підсумки за січень, і трохи ось такого в моменті, тому що одночасно я люблю читати багато книжок, тож робимо із вами традиційний ковть. Звичайно, що в нас ще досі чашка з Макдональдса, традиційний ковть, і говоримо про такі книжкові плани, книжкові апдейти. У січні небагато і немало, ну насправді мало, я прочитала чотири книги. Мабуть, це через те, що багато книг одночасно розпочала, не позавершила, але нічого страшного. Перша книга цього року і, мабуть, поки що найкраща книга року, це у нас буде «Людина з клеймом», продовження детективної серії Джоан Роулінг або під псевдонімом Роберт Ґалбрейт. Найкраща для мене детективна серія. Просто люблю, обожнюю. Це вже в нас із вами була яка восьма частина «Людина з клеймом». Я її дочитала і сиділа така, так, а коли вже напишуть наступну частину, а коли вже вийде наступна частина? Тобто ця тільки вийшла, я її ну, за тиждень-два прочитала і все. І мені вже терміново треба було е, наступну частину. Спочатку повільно читалося через те, що я трохи відвикла від стилю написання авторки, тому що в нас це величезне, як ви бачите, детектив, багато деталей, багато е, про наших головних героїв, про їхнє життя, переживання, про все-все-все-все-все. І мені це подобається, але через те, що я попередню частину читала трохи раніше, мабуть, в березні я дочитала вже все, що було перекладено українською і взагалі написано, от, і чекала вже наступну частину. І через це трішки я відвикла. Але потім, після ста сторінок, я як полетіла, мені як сподобалось. А! Я вже не можу вам нічого детально розповідати про цю історію, тому що в нас із вами тут не просто детективні історії, які можна читати і не по порядку, а в нас ще паралельно йде і історія головних героїв. Тому щось спойлерити було б недобре. Але в загальному це історія про тіло, яке знаходять у ювелірній крамниці, в сейфі, і наші головні герої мають розслідувати, що ж це взагалі за тіло, хто це, тому що навіть поліція не знає, хто це може бути. І паралельно у нас там далі розвиваються якісь стосунки. Або не розвиваються. Прочитайте. Якщо, якщо ви починали перші частини і далі не продовжили, терміново купуйте собі продовження. От я вже закінчила цю частину, я хочу терміново наступну. Це був класний початок року, це була динамічна, приємна, класно прописана історія. Люблю, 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 люблю. Комусь може не подобатися, розумію, через які моменти, але мені подобається.
повільність е, всього, е, що є в цих книгах. Тому для мене це найкраща детективна серія була, є і буде. Класне, динамічне, якісне е, починання року з книжками, тому радію, що прочитала. І, звісно, що це буде одна із найкращих детективних історій в цьому році. Можливо, тільки через те, що я вже настільки прив'язана до героїв, що вони мені як рідні. От просто. Тому, якщо ще не починали читати, беремо першу частину Ковала Зозуля і терміново читаємо. Якщо хотіли детектив, якісно прописаний, багато частин, класних головних героїв, до яких прикипаєш, про їхні якісь пригоди, перипетії почитати, ось це те, що потрібно. Я ж начиталася цього всього, і мені було мало Корморана Страйка, нашого головного героя. І тому я обрала читати «Стражі порядку». Це в нас має бути ірландський детектив, ірландський нуарний детектив. І навіть для мене ось тут... Е- ілюстрація, вона схожа чомусь до Корморана Страйка. І я подумала, що а раптом це буде щось подібне, а раптом мені сподобається. Але якщо Корморану Страйку, там, та, людині з клеймом, я поставила п'ять з п'яти, то тут, здається, два чи три, але зараз це, мабуть, два. Дійсно, це такий атмосферний, такий нуарний, темний, похмурий детектив, але тут з детектива, ну, трішечки, якась детективна історія на тлі бухань головного героя, який хочеться наче й кинути, але не може. І мені було замало сюжету, мені було замало цієї історії. Я знаю, що це серія, далі є продовження, але, чесно, я цього читати не планую далі. От познайомилась з першою частиною, мені не пішла вона і все. Тому я її можу спокійно відкладати. От якщо ви шукали щось таке фрагментарне, швидке, що можна прочитати там за декілька годин, поки їдете в потязі чи ще десь, можливо. Але мені не атмосфера така темна, гнітюча не заходить, не багато випивки не заходить. От щось, ну, не знаю, мені не пішло, на жаль. Далі ми з вами поговоримо про зимові заручини, цикл, який я також для себе відкрила в цьому році. Це в нас буде чотири частини історії. Перше – це зимові заручини. І для мене це просто підлітково-казкове фентезі. Така приємно інтригуюча історія з різними дворовими перипетіями, тому що в нас з вами тут є якісь ковчеги, які розташовані. Я не зовсім ще до кінця розумію, як це все розташоване, я не зовсім розумію світобудову цього світу, тому що ми поступово про це дізнаємося, але ось цих інтриг між різними кланами буде багато. Тож, якщо хотілося чогось такого приємного, трохи казкового, магічного, фентезійного, почитати на Останні дні уже зими, ну як що в нас місяць з вами буде, я б радила звернути увагу, тим паче, що події в першій книзі в нас відбуваються на полюсі, де багато зими, де холод, мороз, і ми з вами в майже теплі, атмосферно це все читаємо. Я вже сподіваюся, скоро буде весна, буде більше опалення, я вже перестану ходити в двох-трьох кофтах вдома, під низом там ще лосини, плюс штани, знаєте, але все одно <laughs> про ще більший мороз читалося. І мені сподобалось. Я від цієї книги не очікувала нічого там. Перші, першу половину книги мені воно не зовсім ішло. Ну, просто читала та й читала. Але якось ось ця повільність історії, повільність розгортання подій з кожною там сторінкою тобі стає все цікавіше і цікавіше, мені почало подобатися. І тому я вже почала читати другу частину, я вже собі купила третю, четверту, і думаю, що за зиму, початок весни, я вже точно цей цикл завершу. Такий він для мене казково, магічно приємний. І ще одна книга, яку я вже теж встигла прочитати, це в нас будуть «Щасливці», такий напружений психологічний трилер, який спочатку ніби повільно розгортається, але потім, потім, потім стає все цікавіше, цікавіше і цікавіше. Також поставила чотири з п'яти, мені сподобалось. У нас із вами історія в тому, що е, жертви знаходять із посмішкою на вустах, і чому саме так, е, звідки з'явилася ця посмішка, яка взагалі там ідея в маніяка, тому що мені подобається, що тут є е, частини і від головних героїв, і частини будуть від цього маніяка, який переслідуватиме людей і що він там з ними робитиме. Тому було цікаво читати. Я давно задивлялася на цю книгу, на цю історію, і мені сподобалося. Хоча, хоча я нещодавно читала е, трилер, який мені сподобався набагато більше, через це мене ще ті емоції не відпускають, через це я й не оцінила це на п'ять з п'яти, але все одно, як такий психологічно цікавий трилер може бути, тому звертаємо увагу, якщо полюбляєте такий жанр, можна також спробувати. У результаті чотири книги ми з вами прочитали, але проблема в тому, що п'ять почали. п'ять книг додатково я ще в січні почала читати і щось ніяк не можу їх дочитати. Почнемо з розчарування. Це в нас буде скандинавський детектив Омана. Це також детективна серія, де вийшло вже багато частин, і українською, що я бачила, вже переклали третю. Мені сподобалось те, що це має бути щось атмосферне, повільне, таке сюжетно наповнене, багато деталей. Але коли я почала її читати, мені настільки не подобається, що я вам не можу передати. Ну окей, я прочитала перші двадцять сторінок, думаю, ну ще не втягнулася в історію, може далі сподобається. Я прочитала сорок сторінок, мені все одно не подобається. І це при тому, що я себе змушую читати. Давно не було такого, щоб я не хотіла брати книгу, обирала якісь інші і просто змушувала себе прочитати хоча б десять сторінок ввечері, щоб далі просунутися. Хоча в нас з вами ніби початок навіть цікавий, в нас є агентка, яка на свято там переспала зі своїм босом, там, шефом поліції чи хто він, і потім вона поїхала після цього додому, шкодуючи про це. Ну, це я вам перші сторінки розповідаю, якщо що. Поїхала, шкодуючи про цю всю історію, А потім вона їде, дорогою бачить якусь жінку, вона приїжджає додому відсипатися, і тут їй дзвонять і повідомляють, що сталося вбивство, що вбили колишню дружину ось цього шефа, яку, коли вона їхала, вона її побачила. І далі, начебто, цього шефа мають відсторонити від справи, нашу головну героїню поставити на цю справу, і як вона далі це все буде розплутувати, вирішувати, і ще мають відкриватися ось такі таємниці цього маленького острова, там містечка. Але я читаю, я прочитала сімдесят три сторінки. От я вчора себе змусила прочитати ще двадцять сторінок, і мені ну не йде, от просто не йде. Мені не цікаво, хто що зробив, мені не цікаво читати про це містечко. Мені, ну, от взагалі, давно в мене не було такого, щоб в мене трилер чи детектив взагалі не викликав жодних емоцій. Можливо, це дійсно через ось цю повільність, багато описів, хоча я начебто і люблю таке читати, але щось із саме цією книгою не пішло. Мені здається, що я просто зараз її буду кидати, а, навіть не відкладати. Я просто не хочу її далі читати. Краще я там себе з полиць візьму сто п'ятсот інших історій, і я буду щаслива, я не буду себе змушувати читати. І, можливо, це комусь сподобалось. Можливо, для когось це була там найкраща історія через її повільність. Можливо, далі стане краще. Але я не хочу її впихати в себе. Якщо я себе змушую прочитати десять сторінок, то як мені прочитати всі п'ятсот? От розумієте, в чому історія? Тому, мабуть, для себе я цю історію закриваю, далі читати я не буду, ні там, ні другу, ні третю частину, давати шанси не хочу. Навіть якщо я там випускаю якийсь скарб, де потрібно перетерпіти ці сторінки, просто більш за все, що це не моя історія. А от те, що мені подобається, і те, що просто хочеться читати повільно, так як я і роблю, це в нас буде переміна місць. Я просто сиділа в книгарні «Є», і внизу ж там якісь рекомендації, там рекомендуємо. Я побачила цю книгу, я почитала анотацію, зрозуміла, що це має бути трилогія, трилогія про університет, університетське життя. І в нас із вами є два головні герої, два викладачі, один викладач із Англії, інший викладач із Америки. І вони мають просто помінятися місцями. Один їде в університет іншого, той їде в університет. Ну, міняю жінку, тільки тут буде міняю викладача. І це настільки гарно інтелектуально написано, що якщо в мене в середньому там я читаю десь п'ятдесят сторінок на годину, то тут я читаю тридцять сторінок на годину, і я не можу прям багато читати, тому що це настільки хочеться там перечитувати кожне речення, настільки це приємно написано, що мозок, він вмикається в роботу. Здавалося б, читаєш просту історію про те, як міняються в нас з вами два викладачі, але при цьому ми більше дізнаємося про культуру, про якісь ось ці моменти, хто між ким, за що буде підшутковувати. От знаєте, такі якісь гострі моментики, на які хочеться звертати увагу, які хочеться читати, але при цьому вона для мене трохи така сексистська. Я розумію, що це написано там, да, було в нас раніше, а в нас із вами тут тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, здається, на початку, коли вони змінюються, але все одно, можливо, далі стане краще. Але якщо не брати до уваги ось це, то мені подобається, як це написано, мені хочеться продовжувати це повільно читати. Цікава історія, і в нас із вами, я дійшла тільки до того моменту, коли вони просто е, прилетіли в от інші країни, їхні там перші враження, як вони е, йдуть в перші дні в університет, з чим вони стикаються, якісь такі казусні моментики. Е, потім у нас з вами мають бути університетські будні, взаємодія зі студентами. Оце все цікаво буде також читати. Тому як така інтелектуальніша історія, нехай буде, повільно читаю, бачила, що вже вийшла друга частина, і більш за все, що буду продовжувати. І ще одна трилогія, на яку я звернула свою увагу, і де вже друга частина точно вийшла, і начебто чи має вийти третя, чи також вийшла. Це у нас буде трилогія, перша частина, п'ята фігура. Також має бути якась інтелектуальна історія, і я почала читати, я прочитала перші скільки? дев'яносто сторінок. І я не можу сказати, що мені прям вау, як подобається. Для мене це також більш повільна історія, але вона не така поки що сюжетна, як переміна місць. От не можу поки що сформувати до кінця свої враження, але це також гарно написано, приємно, але я не розумію, що буде далі, тому що ми з вами знайомимося з головним героєм, його дитинство, там як він зростав, якісь моменти, які з ним траплялися, які на нього впливали. І начебто тут же ж не тільки про головного героя має бути історія, а про трьох хлопців. Ну, неважливо. Поки що сформувати повне враження не можу, сказати, про що історія також начебто і не до кінця можу, але все одно хочеться читати. Починала читати на початку року, там на початку січня, але відклала через те, що багато їздила і мені не подобається брати цю книгу з собою. Мені потрібно її читати вдома, тому що ось ця soft-touch, красивезна обкладинка, вона, на жаль, в дорозі занадто мнеться, шкодиться, тому буду читати її тільки вдома, а не зараз, поки я там в постійних переїздах, де краще світло, в Києві чи в Білій Церкві, де в мене буде більше е, ось цього світла на день, мати можливість монтувати, працювати, але е, поки живу на такі два міста в умовах сьогодення, е, то треба читати цю історію вдома, в одному місці і не тягати її з собою, тому що буде ось тут дряпатися. Я також іноді хвилююся за зовнішній вигляд книжок. Ще дві книги, які я читаю, трохи <laughs> легші, і перша з них це в нас будуть «Викрадені з місяця сяйва». Це в нас продовження ось цих зимових заручин, друга частина. А я нагадую, що там чотири частини, я вже читаю другу. І вона мені подобається. Я вже прочитала половину, у мене ця книга залишилася в Білій Церкві.
тому що ну, не можу я туди-сюди все возити з собою. У мене вже втомилися руки це все возити, тому читаю там, насолоджуюсь. Друга частина мені подобається більше, ніж перша, більше подій, більше ми дізнаємося про той світ, більше ми дізнаємося про ось ці клани, родини і якось сюжетніше, цікавіше. Я думаю, що це буде п'ять з п'яти, думаю, що ось найближчими днями, день-два, я її вже точно дочитаю, тому що читається легко, швидко. Знову ж таки, така трохи казковість, магічність, приємність, якісь секрети, повільність історії. І при цьому, незважаючи на те, що сюжет ніби повільний, там стосунки головних героїв, вони доволі повільні, але читається швидко, не хочеться відпускати і постійно от хочеться продовжувати, продовжувати і продовжувати. Я не знаю, чи буде так само в наступних двох частинах, але принаймні ось ці викрадені з місяця сяйва мені подобаються зараз навіть більше, ніж зимові заручини. Ти вже ніби звикаєш до головних героїв, ти вже ніби хочеш і дізнатися там глибшу історію в цьому світі, тому думаю, що найближчим часом точно дочитаю. І ще одна книга, яку я продовжую читати, мучити, при тому, що вона мені дуже подобається, це в нас буде «Граф Монте-Крісто». Я вже хочу дочитати «Графа Монте-Крісто» в лютому і переходити до якоїсь іншої класики. Пригодницька, дотепна, цікава історія. Я просто не очікувала, що мені може так подобатися. Через те, що книга величезна, через те, що там багато подій, мені хочеться її читати повільніше, тому що якщо ось читати, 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 для мене це пригода за пригодою з пригодою. І я ніколи не знаю, про що ми будемо далі читати, де наш головний герой далі опиниться, що він зробить. Це настільки захопливо, водночас цікаво, і водночас ти ще от якось навіть не можеш уявити, де він далі буде, що він далі зробить і взагалі, що в нас там з вами буде. Тому, якщо не читали «Графа Монте-Крісто», якщо ви цю класику пропустили в своєму житті, дуже раджу спробувати. Я просто зараз читаю, насолоджуюсь, прочитала одну третю, і я думаю, що просто в лютому активніше продовжу її читати, тому що мене там ще буде чекати, чи, чекати та подорож в Польщу. Це годин тридцять туди, годин тридцять назад. Я думаю, що за цей час спокійно <laughs> «Граф Монте-Крісто» може прочитатися. Ну, можливо, не спокійно, але думаю, що вже точно в цьому місяці завершу. Капець, як подобається класика, яку хочеться читати, і історія, про яку я раніше так думала, «Граф Монте-Крісто». Я думала, що це буде якась нудятина, що чувак буде жити десь там в замку, він, не знаю, що він там робитиме, просто усіма керуватиме і все. Але читайте, просто читайте. Вам треба це читати. Тепер говоримо про книги, які я планую читати в лютому, що б я хотіла такого прочитати, але насправді книжок вийшло якось забагато, тому сто відсотків це буде лютий, початок березня, і не факт, що я це все прочитаю. Перше, мені потрібно вибрати. О, Дубль два, ще раз, мені потрібно обрати з собою книгу, яку я візьму в Польщу. От щось, щоб мені запам'яталося, що я там буду читати. Тому що кожен раз, коли я взимку їжджу чи раніше літала в Польщу, в мене була якась книга, яка асоція... асоці... асоціювалася з цією подорожю. Перше, це в мене був «Де немає Бога», який я читала в літаку. Я вам не раджу читати «Де немає Бога» в літаку. От просто не повторюйте моїх помилок. Друга книга, це в мене був Кадзуро Ішігуро, і це було, здається, «Не відпускай». Не від, ну, не відпускай. І мені сподобалось, я вперше знайомилася з цим автором, я зрозуміла, що надалі точно буду читати, але це таке більш повільніше чтиво, е, і там за один раз сто сторінок я пригодницько не прочитаю. Ще раз, я там читала «Четверте крило», яке зараз я буду з вами хейтити, ну, взагалі по життю, але в моменті, коли це було моє перше фентезі, яке я читала, таке романтично-любовне фентезі, де я читала там сто-сто п'ятдесят сторінок на день, я просто летіла тими сторінками, я хотіла пошвидше вже цю історію закінчити. От. Тому якісь такі приємні спогади з книжками в мене точно є. І зараз мені б хотілося обрати щось також е, класне, що в мене асоціюватиметься з цією подорожжю. І в мене на черзі є перше, це Клара і Сонце. Просто продовжити тему нашого Ішігуро. Це має бути історія про, не здається, робота чи роботів, такий штучний інтелект, плюс людина, їхня взаємодія. І чомусь, чомусь, я думаю, що можна було б спробувати її. Тим паче, якщо мені та книга сподобалась і вона в мене так добре зараз асоціюється, то чому б не продовжити історію Ішігуро саме в цій поїздці? Також я дивлюся ще на інтелектуальний детектив «Печера ідей». Має бути детектив у детективі, плюс античність, плюс щось доволі цікаве, тому що в минулому році було купа позитивних відгуків на цю книгу, чому б не спробувати. Але разом з цим мені здається, що, можливо, це не зовсім те, що я хочу читати. Можливо, це книга, яка в мене залишиться на літо. Чомусь в мене з нею якісь вайби літа. Ще одна <laughs> історія, це в нас буде «Любий Едварде», також часто її бачила в рекомендаціях. Історія про хлопця, який виживає в авіакатастрофі і потім з цим все життя живе. І я так розумію, що буде жити з провиною, чому він вижив, а інші ні. От щось такого, мені здається, має бути. І, не знаю, в літаку летіти не буду, то вже наче й не так цікаво це читати, але побачимо. Також в мене в планах на цю поїздку, поки що думаю. Але те, на що я, мабуть, найбільше зараз схиляюся, те, що я найбільше хочу прочитати, це в нас буде «Експансія», моя перша наукова фантастика, де мені здається, що має бути цікаво. Тому що, крім того, що це якась наукова фантастика, кудись вони там на якомусь чи кораблі, чи на чому вони будуть летіти, разом з цим мають бути ще якісь трішки детективні вайби, трилерні вайби і така більше мультижанровість, чи що. Ну, принаймні такого я начиталася у відгуках, і чомусь ця книга мене зараз найбільше цікавить. Тим паче, що вже вийшло багато частин українською, далі можна спокійно продовжувати читати, якщо мені сподобається. Тож я думаю, що такий новий досвід, плюс пригодницький світ, плюс е, Щось незвичне для мене, чому б не спробувати в цій поїздці прочитати. От поки що найбільше схиляюся саме до цієї історії, або ж Кадзуро Ішігуро. Але щось із цього точно зі мною поїде. Планів багато насправді, але вибачте мене, і я людина непроста, правильно? В одному місяці читаю чотири книги, в наступному десять можу прочитати. Різне може бути. Тому говоримо з вами про книги, які я хочу прочитати, тому що це у нас більше такий вибір. Якусь одну із цих книжок я планую собі обрати в подорож. Але якщо говорити не про подорож, що б я хотіла протягом місяця прочитати, то це точно після Омани мені хочеться чогось цікавого, трилерно-детективного. І тут в мене буде Тес Геррітсен, продовження її циклу, і буде новинка ось ця «Не впускай його». Це в нас яка вже дев'ята чи десята частина, останній, хто помре. Я вже хочу закінчити цикл Тес Геррітсен. Перші е, книги мені не зовсім подобались, одну я там скіпнула через сюжет, геолокаційно він мені не подобався. І далі продовжила читати, і десь з шостої частини мені стало вже цікавіше. Я розумію, що це ну, просто швидкий там трилер-детектив на декілька вечорів, з якого ти особливо нічого не пам'ятатимеш. Мені не подобається, що наша головна героїня там і взагалі герої особливо не розвиваються, немає якоїсь додаткової такої лінії, масштабності. Але разом з цим читати ці розслідування, просто щоб відпочити, потривожитися через розслідування, а не через вибухи. Чому б ні? Тому буду читати ось цю наступну частину і вже в цьому місяці, в цьому році, в цьому році, не місяці, <laughs> планую повністю дочитати цикл, можливо, в ка ес де буде ось ця акція один плюс один дорівнює три, я б докупила собі вже наступні частини і просто завершила для себе цей трилерний марафон. Мені з шостої частини почало подобатися набагато більше. Також я читала «Ніщо з цього неправда», мені капець як сподобалось, тому автоматично довіряю авторці, мені навіть не потрібно читати ту анотацію, щоб розуміти, що я хочу це прочитати. Просто через автоматичну довіру. Якщо мені ця книга не сподобається, буде погано, тому що ніщо з цього неправда, мені сподобалося капець як сильно. Був цікавий психологічний трилер з цікавою класною кінцівкою. І взагалі історія мені йшла також чудово. Я її прочитала, здається, за два дні. Тому, можливо, тут ми також швидко все прочитаємо, і мені «Не впускай його» також сподобається. Чисто довіра до автора. Таке буває. Книга, яку я до останнього сумнівалася брати чи ні, тому що в цьому році хочеться читати більше глибших історій, більше того, що ти будеш пам'ятати протягом свого життя. І я зрозуміла, що в минулому році я читала книги, які мені було не шкода читати. От книги, які я вважала, що будуть кращими, найкращими в році, мені було шкода читати. Я постійно відкладала, відкладала, відкладала і довідкладалася до того, що в мене в прочитаному не так багато книг, які мене здивували, захопили і сподобалися. І, в принципі, для мене, мені здається, мій двадцять двадцять п'ятий рік в читанні був посереднім, тому що багато чого мені не подобалося.
Тому в цьому році мені хочеться позбутися ось цієї дурної звички, відкладати найкраще, на мою думку, на потім, а просто брати і читати. Чому сумнівалася? Тому що має бути тригерна історія, в нас з вами мають бути два хлопчики, афганська війна, їхнє життя. І для мене зараз це дійсно тригерно. Але чомусь мені і хочеться її разом із цим прочитати, тому що розумію, що може вразити, може сподобатися і назавжди залишитися в серці. Хоч і тригерна тематика, хоч і я розумію, що це має бути щемка історія, але при цьому я знаю, що мені це сподобається. Наступна книга, про яку я нічого не знаю, ніде не бачила, тому що якщо на Ловець повітряних зміїв хоча б бачила якісь відгуки, то на Дівицю я ще не бачила жодного відгуку. От просто я подумала, що я почну читати цю ноунейм для себе історію і розповім вам. Має бути Шотландія, має бути який там рік, тисяча шістсот сімдесят дев'ятий рік, і леді з вищого суспільства звинуватять у вбивстві разом ще з однією дівчиною іншої професії. І має бути такий історичний роман, чому б не спробувати. Я взагалі нічого ще не чула про цю історію, але чомусь вона мені запала в мої бажанки. Мені подобається все, що виходить у Стретович, чи майже все, що в них виходить, все хочеться мені читати, якісь ем, не знайомі для мене історії. І плюс я побачила, що в цієї авторки також виходить уже в анонсах є книга, має вийти ще одна, тому спробуємо. Цікаво подивитися на цю історію, і мені просто подобається колір обкладинки, не запитуйте. Але я думаю, що має бути щось цікаве. Звісно, що після другої частини «Викрадених з місяця сяйва», це та ось ці цикл «Крізь дзеркала», я вже планую читати «Пам'ять Вавилона», яку важко було взагалі знайти, тому що в книгарнях, де я зазвичай замовляю книги, її не було. Довелося купувати в книгарні є фізично. Окей, купили. І я планую, що після «Викрадених з місяця сяйва» я майже одразу продовжу читати. І на цю книгу ще більш-менш класні відгуки, але чомусь на останню частину відгуки жахливі. Ну, просто там навіть до чотирьох на Goodreads не дотягує рейтинг. Я не знаю чому, мені цікаво. Тому одразу після другої частини, ось це беру третю читати «Пам'ять Вавилона». Мені цікаво, як закінчиться взагалі друга частина і чи захочеться одразу брати третю. Але окей, так, не, не хочу жодного спойлеру собі зловити. Просто знайте, що буду продовжувати цей цикл. І ще одна книга, яку я хочу прочитати і варто було прочитати, це будуть «Шахмати для дебілів». Я в минулому році майже не читала нічого в українських авторів, тому в цьому році будемо наздоганяти, тим паче, що в мене є ціла поличка з українською літературою, щоб ви розуміли.
Тому поступово будемо щось там брати, читати. І цього разу хочеться прочитати «Шахмати для дебілів». Книга написана суржиком. Це все, що я вам можу про неї розповісти. Що ж, таким було моє перше прочитане року, книги, які я вже встигла прочитати в січні. Також поговорили з вами про книги, які я читаю паралельно, одночасно, щось ми вже навіть з вами скіпнули, що мені не подобається. Поговорили про мої книжкові плани на лютий, на початок березня, от що такого цікавого планую читати. Навіть встигли пообирати книги мені в поїздку. Я думаю, що більш за все я все ж таки візьму ось це е, Левіафана цього. Чомусь вона мене найбільше манить, але можливо, можливо, в коментарях ви там напишете, так, бери обов'язково цю, сто відсотків. Я, я ведусь на коментарі, що ви мені зробите, тому можете поставити вподобайку, можете написати якийсь коментар, можете підписатися, якщо сподобалось, не сподобалось, не підписуйтеся, може якесь наступне відео вам моє сподобається. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Фу. Цілую, до зустрічі у наступному відео. Не буду розповідати, про що воно буде, тому що я ще сама не вирішила. Все буде залежати від кількості води, світла і сонця, бажано також. Тому зустрінемося в наступному відео точно, про що воно буде. Ну, поки що буде інтрига, побачите. Тому можете підписатися, щоб не пропускати. Дякую за те, що були зі мною, і до зустрічі! Бажаю вам найкращих, просто прочитаних книжок у лютому. І щоб в мене також були найкращі прочитані книжки у лютому. Все, бувайте!